Дякую, Маріє Магдалино. Слухай, хлопче, допоможи старенькій, попросила юнака бабуся, що стояла в тамбурі у потязі. І хоч Сашко теж завантажений сумками, але ж як не допомогти оцій старенькій? Давайте, котрі ваші валізи? Із розумінням ситуації промовив хлопець і взявся залюбки за допомогу. Швиденько, без будь-якої злості й неповаги, знімав він мовчки першу, другу. Ого, які ж вони важкі! Тихеньким бурмотінням дивувався хлопець. Фу, ну нічого собі! А третя ледь не звалюється з рук. Бабусю, що ж ви перевозите? Хіба ж у вашому то віці можна так себе навантажувати? Крізь галас і шум запитував Сашко. Ой, синочку, дякую тобі, відповідала жінка. А коли подав ще й руку бабці, то мало не заплакала. Я тобі дуже дякую, що вділив увагою. Дякую, дивившись на Сашка, промовила бабуся та додала. У цих сумках я перевожу ті гріхи людей, з якими довелось стикатись. Гріхи? Перепитав Сашко. Як це? Ой, синку, я вже стара і геть вже підупала. Але спасибі Богу, що дає ще сили забирати у людей гріхи. Вони про це не знають, а я їм і не кажу. Що тим молодим до мене? А ти от молодець. Я їду в Зарваницю, стану біля Матері Божої, молюся за кожного, попрошу пробачення за кожен його гріх, і Бог прощає, тому що добрий, от і за твій помолюся. За мій? Який? Застрибнувши до тамбура, здивовано запитував Сашко. А бабуся, наче знаючи його реакцію, продовжує. Вона не сердиться, простила і чекає. Ви про що? Про кого? Хто? Спантеличено вигукує хлопчина. Дивно все це якось. Двері зачинились, і потяг рушив, а Сашко швиденько забіг у вагон, відсунувши вікно, закричав. Хто? Бабусю? Бабусю? Хто?
Та між дзижчанням викрики хлопчини перетворювались у щось незрозуміле, а старенька вузькуватими своїми кроками з візочком все дальше й дальше віддалялась. Та згодом взагалі десь зникла. А Сашко усю дорогу все ніяк не міг нарешті заспокоїтись. Все думав й думав, як це, що та жінка мала на увазі. Не помітив, як за цими роздумами задрімав, а під ранок хлопця розбудив дзвінок. Алло, я слухаю. Спросоння, ледь розкривши очі, пробурчав хлопчина. Синку, повертайся в дім. Твоя мати дуже хоче тебе побачити. Я не серджуся. На тебе чекаю. Як же вона знала, ота бабуся? Ще дужче здивувався хлопець. І через 2 дні Сашко вже був в обіймах мами, а цю історію він матінці не розповів. Хотів, та стримався. Але ж так було цікаво, хто ж була оця бабуся? Проте, знайшовши у серванті календар, Сашко почав гортати на вчорашню дату, а коли знайшов, то прочитав, що 4 серпня є днем пам'яті святої Марії Магдалини. Отож, свята допомогла мені змінитись? Повірити не можу, що таке можливо. Ой, слід подякувати якось їй за перемир'я з мамою. Але як? Молитовно, напевне. Але ж я ж ніколи не молився. І не вмію, засумував Сашко. Але враз згадав мамині слова, що ніколи не буває пізно чогось навчатися. Головне цього хотіти. І за цим принципом заглянув вкотре до серванта, витяг звідти маминого молитовника, знайшов у змісті молитву до Марії Магдалини і щиро-щиро помолився. Тепер я буду кращим. Дякую, Маріє Магдалино.